Ви можете пам'ятати Оксану Цой за нашим матеріалом «Будинок з другим світлом один два один два», в якому все зробили своїми руками. В ньому докладно розказано про те, на чому можна заощадити під час будівництва і як самостійно пофарбувати стіни. Цього разу ми вирішили показати вам чудову ділянку Оксани «Альпійська гірка», яка вийшла зовсім випадково, красива триярусна клумба з суницею і секрети догляду за соснами. Про все це нам розповіла наша сьогоднішня героїня. Вічно зелені рослини – головна прикраса нашої ділянки – це, звичайно ж, величезні сосни. Вони вже були, коли ми купили ділянку і навіть насіяли маленьких сосен, частина з яких ми теж залишили. Взагалі сосни прекрасні в будь-який час року, ну і абсолютно невибагливі. За це їх і любимо. Мені відкрилося, що можна і потрібно здійснювати формувальну стрижку сосен і таким чином отримувати незвичайної форми і густоти рослина. Займаюся цим три роки, і вже є результат. Тут все просто: в кінці травня потрібно прищипувати свіжі пагони рослини. Альпійська гірка з того, що є спочатку весь наш ділянку був нерівним, він заріс чагарником і величезними бур'янами. Перший рік все корчували і рівняли, заодно провели комунікації. Коли робили планування ділянки, трактор витягнув із землі кілька величезних валунів, їх звезли в одну сторону і на час залишили. Так утворилася моя альпійська гірка. Згодом я почала підсаджувати туди рослини, і стало щось виходити. Зараз все це цілком симпатично виглядає. Красиво і смачно. Поки будували будинок, в розпліднику закупили частину рослин: яблуні, груші, сливи, вишню, малину, ожину, смородину. Цього року вони нам обіцяють перший урожай. Також до побудови будинку на моїй ділянці з'явилася теплиця, про це я ані трохи не шкодую. Навпаки, люблю там колупатися, і взагалі ми з сім'єю вважаємо величезним задоволенням вийти і з'їсти огірочок, помідорчик прямо з гілки. Багатоярусна клумба, багатоярусна клумба була моєю фантазією, і ось нарешті я її втілила в реальність. Замовила на сайті магазину «Красива грядка». Сама зібрала, це було просто, потім висадила в неї кущики суниці, полуниці і між ними підсадила чорнобривці. Це гарне сусідство, чорнобривці відлякують багатьох шкідників, плюс буде красиво, вже з'явилися ягоди і бутони на квітах. Все ось-ось буде, як я і мріяла. Красиві меблі, садові стільці у нас стоять на вулиці цілий рік, зимували прямо в саду, і ми на них влаштовували чаювання і посиденьки з шашликом біля багаття. Коли не було сильних морозів, шезлонгами обзавелася недавно, вони теж прекрасні, стильні та зручні. Декор своїми руками, класну етажерку і великі дерев'яні кашпо для квітів мені зробив чоловік за потрібними мені розмірами. Кашпо стоять на терасі і покриті терасовим антисептиком.
Влітку в них сезонні квіти, взимку я вставлю соснові гілки, вони прикрашають терасу. Етажерка з'явилася зовсім недавно, ми зробили їй під розсаду в будинок, а на літо вирішили винести на вулицю під квіти. Вона чарівна, змайструвати такі речі цілком можна самостійно, озброївшись фантазією і невеликою кількістю часу. Про невдалих експериментах в перший рік заміського життя я скуповувала все підряд, особливо не вникаючи, чи підійде рослина для нашого клімату, ми ж вважаємося зоною ризикованого землеробства. А я посадила гліцинію, волоський горіх, крупнолисні гортензії, підсумок сумний досвід. Але це теж досвід. Зараз я прийшла до висновку, що мені до душі рослини, які можуть самостійно справлятися з умовами, не вимагаючи танців навколо них. Про натхнення початківця-садівника насправді я завжди мріяла про свій будинок і сад. Тому для мене це все процес природний, якщо чогось не вмію, просто читаю, питаю у старшого покоління досвідчених садівників і вчуся. У перший рік за містом мене дивувало, як хтось легкістю відрізняє ледь видніються травинки бур'янце або культурна рослина. Зараз я сама з легкістю прополюють клумби і влучним поглядом бачу бур'яни здалеку. Сад – це справа не швидка, тут є свої плюси, вчишся терпінню і творенню. Цього року посадив, чекаєш результат своєї праці через рік, а то й два-три. Звичайно, якщо є можливість, купити можна і великі рослини, але цінник на них позамежний, а як вони приживуться, невідомо. Мені подобається процес вирощування з маленького саджанця в рослину, щороку бачиш результат своєї праці і радієш як дитина. Вранці я регулярно виходжу на обхід, дивитися, як всі виросли за ніч, а вже якщо на пару днів їхала, так взагалі лечу швидше і захоплююся всім.